Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. На неї можете перейти підписатися і завжди бачити актуальну інформацію по авто, які в мене продаються або вже продані, і зорієнтуватися по цінах. І так, як ми бачимо, це у нас Opel Vivaro, автомобіль 2013 року випуску, довга база, оригінальний пасажир, 2.0 мотор, 84 кВт. Ну, це така класика, я б сказав, це самі популярні автомобілі, які на сьогоднішній день шукають покупці, ну, мої покупці, скажімо так. І от сьогодні є такий автомобільчик, давайте більш детально про нього розповім. І так, по підкрасах одразу по кузову, саме більше всіх цікавить, в цьому автомобілю фарбовано тільки два задніх крила. Більше нічого не фарбовано, все оригінальне. От навіть можна звернути увагу, бампер, нижня частина, це вона у нас чорна в колір. І оця вся ліства, нижні пластмаси, ось ці всі, це все також заводська фарба. І отут з цієї сторони також от, так називають клики, і оправа задніх стопів, і бампер нижній, це все оригінальна фарба. Це з заводу автомобіль пофарбований в чорний колір. Дуже сучасно виглядає. Автомобіль просто в прекраснішому стані, був в одних руках в Україні. Відколи приїхав він з Німеччини, відколи приїхав, в одних руках жінка ним володіла і там кілька років за кордоном виїжджала в Швейцарію. Вся екологія на ньому на місці, нічого не вирізалось, не прошивалось. Тут пробіг зараз покажу, щось не пам'ятаю. Багато автомобілів, за кожен не пам'ятаю пробіг. Зараз на щитку подивимося. Пробіг при кожному автомобілі я перевіряю, по карвертикалу все сходиться, тому розбіжності не може бути. Якщо там комусь цікаво, я можу скинути VIN-код, будь ласка, все можете самі також перевірити. І так, по кузову, зараз вже, на жаль, трошки пішов дощик, тут вже такі краплинки від дощику. Але на капоті буквально кілька є таких цяточок, скажімо так, висічка від камінчиків, але капот не фарбований. Бампер також, от, оригінальна ця частина сіра, вона також не фарбована, це вона зараз трошки мокра, але вона ціленька. І не пошкальована там, ну і, до речі, туманки також видно, вони оригінальні. Дуже гарно ще виглядають. Оптика також не жовта. Бампер понизу цілий, арочки ціленькі, дзеркала, до речі, також в колір автомобіля. Це все завод. І от вікна в нас всі рідненькі. Зараз покажу. Тут настроєчка. Автомобіль 2013 року. І, як ми бачимо, автомобіль з датчиками дощу та світла. Всі шилдики на місці. В Vivaro на дверках пишеться максимальна маса навантаження, а в Трафіків на дверках пишеться і в Nissan Primastar кіловати. Є, як ми бачимо, вікна, які відкриваються з двох сторін, є зверху релінги. Дуже гарно виглядає, всі герметики оригінальні. До речі, навіть тут фарбоване заднє крило, але герметики оригінальні.
Ззаду, як я вже показував, ляда. Багато автомобілів є з лядою оригінальні пасажири, є і з розпашонкою. Багато людей мене запитують, якщо це там двері, то це не оригінальний пасажир. То хочу сказати, що і з дверима може бути оригінальний пасажир, і навіть з дверима без задніх двірників може бути оригінальний пасажир. Все в залежності від комплектації. І також це моя, можете нажимати на паузу, моя інстаграм-сторінка, верніше QR-код на посилання на мою інстаграм-сторінку. Будь ласка, переходьте і підписуйтесь. Завжди буде актуальна інформація. Так, як ми бачимо, фарбовані, як я казав, вже два задніх крила, вони фарбовані ще в Німеччині. Нічого не відрізняється, ніяких там, не знаю, там царапок, всього іншого, нічого немає. От навіть можна звернути увагу, ось тут також тут нічого не фарбоване, але тут все гарно. Немає висічки ні на арках. І, до речі, що з одної, що з другої сторони. Бо тут зазвичай дуже часто така проблема, скажімо так, от ці арки їх всіх висікає. Зараз воно трошки мокре, але тут все гарно. Все рівненько і немає ніякої там, ну, ні камінчиків висічених, нічого абсолютно. Так, давайте почнемо звідси по салону. Сидіння оригінальні, видно, навіть вони трошки тут трошки продавлені, ну і видно чуть-чуть сліди експлуатації. Я їх не перешивав, там не перетягував нічого, вони дуже гарно збережені. Ну і то сидіння також. Руль з круїз-контролем. Все це тут гарно. Парктроніки, як ми бачимо. Ну, парктроніки це самі вже доставляли, це не оригінальні парктроніки. В принципі, різниці немає. Вони також непогано працюють. Тому так. Електросклопідйомники, електродзеркала. Знову ж таки, вікна у нас всі оригінальні. Тут також трієчка. Хромовані ручечки. Хромовані у нас там такі кілечка. Вже доставляли самі двохдірну магнітолу з камерою заднього ходу, також це все працює. Ручечка на 6 передач, ми бачимо, вона ще також оригінальна. Тобто, коли вже міняна, вона вже йде, ну, як правило, їх міняють на хромовані, а тут ще така оригінальна. Кондиціонер заправлений, працює. Тут два кондиціонери, зараз я ззаду ще покажу. І також, оце, як я вже казав, датчики дощу та світла. Вони також працюють. Пол ціленький, педалі оригінальні, нічого не там, ну, не мінялися вони, нічого не протоптано, все гарно. Так, йдемо ще з цієї сторони. Тут, як правило, є, ну, зазвичай друга подушка безпеки, але в цьому автомобілі вона тільки в рулю. Така комплектація. Тут це також гарно. Два ключика запалювання, запаска домкрат, також все на місці.
Так, задній ряд. Автомобіль у нас, до речі, 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Сидіння, як ми бачимо, Isofix з можливістю кріплення дитячих крісел. Ну і також задній диванчик, він також в ідеалі, ніде нічого там не порвано, не поцарапано. Оправа вікон цілесенька, кому потрібно, можу також затягнути в матеріал. Я, в принципі, не в одному відео вже це показував. Є обдуви на задніх пасажирів. Комплектація така, як ви бачите, що тільки кондиціонер на задніх пасажирів. Коли ще є ще одна крутілочка, то тут на полу би був би ще підігрівач на ноги, скажімо так, тепле повітря. А кондиціонер дує тільки зверху. Пол цілесенький, без задірів, без всього іншого. Ну і тут також і сидіння там не ржаві. Все гарно. Дверки ну просто відмінно закриваються тихенько. Так, ну і з цієї сторони ляда. Сидіння взагалі в ідеалі, там все таке гарненьке. Отут хотів ще показати. Тут нічого не фарбовано, але воно таке, ну от бачите, дві чи три царапинки і все. Дуже гарно збережений автомобіль. І так, і стеля цілесенька. І тут можна звернути увагу по пластмасі, ну все ціленьке, без царапин, без всього іншого. Пол досить непоганий. Як зазвичай на камеру він трошки білим віддає, але ну, в житті він темний. Так, і тут бампер з парктроніками. Також бампер ціленький, не пошкоджений. Ляда також, в принципі, все гарно. Так, і тут і стопіки всі ціленькі, без пошкоджень. Тому що бувають і тріщинки там, і все інше. Тут все гарно. Vivaro це DTI, якщо червоненькі букви, це означає, що у нас автомобіль 115 кінських сил, 84 кВт. Якщо всі білі букви, може бути 66. І якщо написів на дверях немає, також це 100% 66 кВт. І так, переходимо до пробігу і до моторного відсіку. 323 тисячі. Це її пробіг. Отут запустився вже моніторчик. Маселко повний рівень. Повний бортовий комп'ютер. Ну, от тут таке. Це показує, що жодних помилок немає. Світить зараз, що не пристібнутий водій, і справа внизу, що автомобіль стоїть на ручнику. Ручному стояночному тормозі, то можна так правильно сказати. Круїз працює, тому що сам перевіряв, кондиціонер працює також, тому що... Ой, капот не відкрив. Тому що також сам перевіряв. Все світить. Все як має бути в автомобілі. Тут взагалі все як нове. Воно навіть видно, ці болтики всі, вони всі без ржавчин. Там видно, що підключений ЄЖР. Все на місці. Ну, трошки водичка. Це ж затекла вже звідси.
Бачонок чистіший, це не міняний бачок, це його оригінальний бачок. Жодний болтик не кручений. Під капотом ось тут все гаразд. Фари оригінальні, всі наклеїчки на місці. Ну і я думаю, тут чути, як автомобіль працює. Робота мотора просто відмінна. А, до речі, тут також видно, що міняли трубки. Оці трубки замінені в цьому автомобілі. Вся тормозна система повністю все замінили. Як я вже казав, екологія на місці, нічого не вирізалось. Працює, що на холод. До речі, він зараз холодний, бо я його не заводив від сьогодні. От сьогодні перший раз ним стартанув. От ви почули, як він на холодну завівся. Відмінна робота, по ходовій взагалі зауважень немає, тихесенько їде. Ну і на вигляд, як бачите самі, виглядає просто причудово. Ось такий автомобільчик, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте і пишіть коментарі, задавайте питання в описі. Все, до зустрічі.